Знаєте, як то кажуть, в хуйла нема чуйла. От так і сьогоднішній день закінчується. На доброму чайочку і веселій ноті. Епопея з індусами і з хатою закінчилась. Закінчилась, коротше, тим, що я роботу таки не зробив, потому що, потому що, потому що. Коротше, вкратце розказую, а може і не вкратце. Добазарювалися ми вчорашній майже цілий день. Вони мені кидали суму 2,5 тисячі бюджет, їхній такий був. Моя сума, мій підрахунок був 6 тисяч доларів. Ми зійшлись на 4,5 тисячах, але краска на їхній стороні. Все, ми домовились, вони сьогодні мені зранку: "Давай там скинь нам якісь фотки, що ти вже щось почав робити, ми тобі скидуємо контракт, от вже фарба замовляється, прямо от вже їде, от вже скоро буде за годину, за дві. Коротше, треба щось робити, треба нам скидати фотки, ми маємо скинути, щоб всі розуміли, що якби процес пішов". Я кажу: "Во-во-во, тормозніть, шановні, ми з вами домовлялись, що робота починається через 3 дня, саме в неділю. І тому я заїду сьогодні туди, але заїду тоді, коли в мене буде час, і там щось мінімально почну, і вам скину фотографії". Вони питають: "Окей, коли будеш?" Кажу: "В третій годині". Вони: "Добре, ми тобі зараз кидаємо контракт, все, підписуй, коротше, і погнали, полетіли". Третя година, я вдома, обідаю, відкриваю контракт, дивлюся, а там в пункті покраска, де попередньо було домовлено покраска стін, тепер є покраска стін, стелі, дверей, вікон, плінтусів, лиштви. Забули тільки впіхнути покраску кухонних кабінетів і лакування підлоги, блядь. Ну, коротше, я їм пишу: "Ребята, така херня не канає. Ці додаткові пункти будуть коштувати ще плюс 1800 доларів". Хоча 1800 доларів за то все, ну, така доволі низька ціна. На що вони мені відповідають? Ти починаєш суєтити, коротше, починаєш піднімати ціну, щоб заробити більше, коли вже все домовлено, ти недобросовісний. І, коротше, що вони мені со старта казали, що треба буде робити дуже багато всього. Хоча був конкретний перелік завдань в 18 пунктів, який вони мені надали, який я переглянув, оглянув, підрахував і надав їм конкретну розбивку по ціні, що тут треба замінити стільки лампочок, тут буде відбуватися такий ремонт, тут буде покраска така. І ми працюємо так-сяк, коротше. Ну, точніше, ми працюємо не так-сяк, а ми працюємо так-то і так-то, на таких умовах. Вони: "Все окей, погнали". Концова-мараганцова, брат індус оказався підарас.
Піхали, піхали, но не напіхали. І от не зря кажуть, в хуйла нема чуйла, потому що изначально вони себе з перших же хвилин розмови почали поводити так, що по-хорошому їх треба було послати. Але я в міру того, якби, що я можу спокійно на це все реагувати, на неадекватну поведінку, м'яко кажучи, і на те, що гроші майже не пахнуть. Я подумав, хер з ним, пускай там гнуть своє, я гну своє. Но не сложилось, і слава Богу, потому що і так їх не було куди впіхнути в мій графік. Прийшлось би зараз шукати людей, які не провірені, а з непровіреними людьми результат може бути не гарантований. Потому що, як показала практика, на словах всі все вміють, і часто говорять: може, постараюсь. Або постараюсь і може. А постараюсь і може — це, як то кажуть, мама всіх пройобів. Тому нехуй торопиться. Ловим то, що летить, а то, що не летить, пускай собі котиться далі.